Інтернет-видань, що якби Кузьмишин займається рейдерством по Тростянецькому району. Понапридумували різних фірм, різних рішень, яких в апріорі немає. Але інформацію запустили. Мені телефонують там з різних судів України, моїх колеги, і кажуть, а що там в тебе за ситуація? Я кажу, ну, я, по-перше, сам не знаю. Зараз буду розбиратися, піднімати, відкривати систему діловодства, оскільки от, ми сьогодні маємо систему діловодства, де можемо бачити всі судові рішення з дві тисячі дев'ятого року. От забиваємо будь-яке прізвище. Я думаю, що ви коли там знаходились на першому поверсі, бачили інформаційний кіоск. Підходите до нього, забиваєте своє прізвище, якщо ви були суб'єктом звернення до суду.
Я пробачаюся, може, щоб ми по, у нас теж якось по часу, може, в слідуючий раз, що ви організуєте такий брифінг, ми вас послухаємо. Якщо ми прийшли, то ви нас послухаємо. Можна, так?
А можна я завершу, а потім вже вам
А ну, якщо можна коротко.
Вы сказали реплика, это не значит
чергу.
Да, да, репліки це ж не виступ.
э, бенефис. Понимаете? Народ устал.
І тут ви, коли можете записати своє прізвище, ви побачите, коли ви були суб'єктом, яке суд рішення прийняв і так далі. Да, будь ласка, прошу вас.
Звичайно, це дуже е, добре нововведення, але по суті питання я прошу.
Значить, ми не будемо сьогодні з нашого боку обсуждати, як працює суд, яка довіра людей до суду, в тому числі до судової системи, в тому числі до адміністративного суду. Чому не будемо? Тому що ми завідомо програємо, ми не підготовлені як професійні судді до такої дискусії. І не будемо абсолютно про жодні судові рішення піднімати сьогодні питання. У нас чітко задача, оскільки ми вже багато місяців займаємося, ну, я не скажу, що це люстрація, але в всякому разі десь певні етапи є такі, що ми вклинюємося в процес і, може, роз'яснюємо навіть професійним суддям, як потрібно виконувати закон. От ми дивимося закон про очищення влади, який був опублікований п'ятнадцятого жовтня. Читаємо ми його далі, що всі, тут є перелік, ви його знаєте, я думаю, всі його прочитали, хто підпадає під закон прямої дії, хто підпадає, підпадає просто під люстрацію і так далі. Ми дивимося, що під закон прямої дії підпадає член Вищої ради юстиції, який з такого по такий-то період був на цій посаді. Відкриваємо інтернет і дивимося, ви були членом Вищої ради юстиції. Що далі? Беремо прикінцеве положення, щоб не читати весь закон. Тут написано, що ви на протязі десяти днів повинні бути звільнені з посади. Ну, зрозуміло, що з посади судді ви звільнені не можете бути от просто так, тому що це треба пройти процедуру Верховного суду, Верховної Ради і так далі. Але ви сьогодні займаєте адміністративну посаду голови суду. Тому потрібно, щоб сьогодні ви зібрали суддів терміново, так як це ви зібрали раніше, коли вас ось призначали на цю посаду. Там була процедура на протязі трьох днів.
Ви повинні були дати оголошення і пройти процедуру, що вас обрали головою суду. Ви це зробили за один день. Тому що зараз судді повинні зібратися, щоб виконати цей закон, і звільнити вас з посади голови, голови апеляційного адміністративного суду. Оце перше, що ми від вас вимагаємо. Це згідно закону, ми нічого не порушуємо, ми не перевозимо смітники, ми абсолютно толерантно з вами працюємо поки, тому що у нас така задача.
Угу. Я почув, що Василь Цесович вас звати, так?
Да, да.
Василь Цесович, дивіться. Скажімо, що я теж цей закон читав, і також тут читали професійні судді. І не знаю, як його виконувати. Звернувся з цього приводу до Ради суддів України. Рада суддів України має протлумачити його і також має протлумачити це пленум Вищого адміністративного суду України. Питання щодо мого перебування членом Вищої ради юстиції. Читаю от цей закон точно так само, як ви, і читаю статтю першу «Основні засади очищення влади». Очищення влади, люстрація – це встановлено цим законом або рішенням суду. Заборона окремим фізичним особам обіймати певні посади, перебувати на службі, далі посади, крім виборних посад, в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Якщо говорити про виборну посаду, то я не знаю, про яку говорити. Чи про ту, на якій я зараз перебуваю, чи те, що я перебував на посаді члена Вищої ради юстиції. Хоча не на посаді члена Вищої ради юстиції, а як член Вищої ради юстиції, тому що я там приймав участь на громадських засадах. Я не був посадовою особою Вищої ради юстиції. Друге. Мене на посаду члена Вищої ради юстиції не призначали. Мене на посаду члена Вищої ради юстиції обирали. Обирався яким? За поданням з'їзду суддів України, де за мене проголосували вісімдесят п'ять чоловік, делегатів з'їзду суддів України. Я не один балотувався і не я сам висувався, мене висунула на той час Рада суддів України.
де пропонувалося від з'їзду суддів України рекомендувати мене Верховній Раді України обрати членом Вищої ради юстиції.
Пробачте, будь ласка, процедура нас не цікавить. У нас написано, що ви член Вищої ради юстиції на громадських, отримали гроші, чи вас висувала спілка, чи вас висувала...
Так от, так от я вам, так от я вам кажу, так от я вам кажу.
Значень немає. Ви член Вищої ради юстиції. Все. Тут більше ніяких трактувань немає.
Ні, так підождіть. Ви ж не читаєте закон е, повністю. Ви читаєте його якось епізодично.
Вам прочитати повністю?
Ну да, от кого він стосується? Давайте, от прочитайте, будь ласка, першу, статтю першу, пункт перший.
Ви тільки що прочитали. От ви кажете, що тлумачення повинні дати. Хіба Рада юстиції може дати тлумачення закону? От ви тільки що сказали.
Так скажіть мені, будь ласка, підлягає він застосуванню до мене чи не підлягає?
Да, він застосує.
Чому?
А чому? Тому що беремо прикінцеві положення і написано чітко, що встановити, що на протязі десяти днів, от ви відкрийте, будь ласка, ви окуляри, бо я окуляри не вдягнув.
Так, так для чого? От я ж, я ж читаю е, статтю першу.
Ні, чекайте, от ви кажете, що я читаю вибір, вибірково, так ви, ви, мабуть, першу прочитали, а останню не прочитали. Треба почитати повністю.
Так він не стосується мене.
Першу Чому це вас не стосується?
Ну я вам читаю, цей закон, от тут же ж основні засади цього закону, для чого він приймався? Основні засади очищення влади. Очищення влади, люстрація, це встановлено цим законом або рішенням суду. Заборона окремим фізичним особам обіймати певні посади, перебувати на службі, далі посади, крім виборних посад.
Так. У вас виборна це голова суду, так?
У мене не тільки виборна голова суду, у мене і виборна, я е, по виборній посаді проходив на посаду е, чи на е, до, до Вищої ради юстиції.
Виборні посади стосуються посад, де обирають громадяни України.
Чекай. Ви вас суддею обирали, ваш основний.
Це депутати, це мери і все. Це мери та депутати, та сільські селищні голови.
Юра, Юра, ви, ви, ви у нас вже і юристом стали.
Все. Все.
Я думав, що ви журналіст, а ви, оказується, вже юрист.
Так це настільки, що він і це знає.
А я іноді доводиться закони читати, між іншим, Віталій Миколайович.
Ну, я...
Значить, дивіться.
І судді, які вас обирали, вони не були обрані народом України, вони були призначені.
Абсолютно правильно.
Юр, ви зараз, ви, ви зараз, ви зараз переплутаєте все грішне з праведним.
Не перепутай, він правильно каже, основна ваша посада – це суддя.
Народом України, народом України суддя не може обиратися, тому що визначено Конституцією і, за, і законом про судоустрій, що суддю
Значить, не виборна посада.
Тобто, тобто вот этот вот перший пункт, на який ви посилаєтесь, до вас не має стосунку.
обирає Верховна Рада.
Так.
Читайте закон.
Правильно.
Добре. Ну, добре.
Читайте Конституцію.
Я вам хочу сказати, коли ви будете мати відповідний досвід юридичної практики, я тоді, я тоді вас, я тоді, я тоді вас буду сприймати як правника.
Віталій Миколайович, ви тільки що мене вчили, як журналістам треба писати. Я вас буду зараз вчити, як треба судити. От, тому що ви робили стосовно моєї професії журналіста.
Хорошо. Добре. Добре.
Все.
Добре.
До речі, стосовно журналістів, не журналісти створюють громадську думку, а вони тільки ту трактують думку, яка створена в суспільстві. І якщо сьогодні суспільство дає вам оцінку, там, я не знаю, два відсотки, по-моєму, судової владі, то журналіст не може писати, хай він тисячу разів пише, що вас весь народ дуже любить. Так і не повірять же журналісти.
Так я вам хочу сказати, що з судами стикалися всього дванадцять відсотків суспільства. І коли проводиться соцопитування на рахунок довіри до судової гілки влади, то сімдесят вісім відсотків людей заявляє, що вони ніколи не були в суді. І в них сформована думка щодо недовіри до судової гілки влади із засобів масової інформації, а також виступів публічних осіб.
Віталій Миколайович, ви проводили соцопитування стосовно людей, які стикнулися з судовою гілкою влади?
Так?
І яка в них довіра?
Постійно. вісімдесят п'ять відсотків, да, останній раз рівень довіри?
Довіряють, так? Да? Ну,
сімдесят вісім відсотків.
Це серед кого ви проводили такі дослідження?
Не надо, мы сейчас уходим в интервью.
Да, ми виходимо, да. Значить, дивіться, ми не будемо зараз, я професійно не хочу в дискусію вступати, то, що я на початку сказав, бо ми її завідомо програємо, ми не можемо дискутувати з професійними суддями. Тому ми просто прийшли вас попередити про те, щоб ви почали очищення себе, бо до інших суддів інші будуть е, строки розгляду їхніх е, діянь. А ваші сьогодні ви повинні чітко виконати закон. Тому сьогодні ви повинні прийняти про звільнення, рішення про звільнення вас з посади адміністративної голови суду і далі вирішувати питання про звільнення вас судді. В порядку такого закону. У нас, в мене особисто більше ніяких питань немає, пропозицій. Товариші, є в когось наші питання, пропозиції?
У мене є, якщо можна.
Так.
Пане Василь, дозвольте, я в розмову вступлю. Хто не знає, мене звати Сергій Щетінін, я представляю громадську організацію «Ми разом». Я голова цієї Вінницької обласної громадської організації. До речі, мої колеги не представлялись, тому я, пане Василь, не знаю, кого ви представляєте. Я представляю громадську організацію. І хочу вам сказати, ви кажете, у вас немає можливості сьогодні вступити в професійну дискусію з суддями. У мене є така можливість, тому що я є, крім всього ще іншого, є юрист. Я випадково сьогодні був в суді по своїх справах і, виходячи з суду, побачив пана Володюка, вас, і запитав, яка у вас, що тут відбувається. Тим паче міліцію я звернув, коли заходив в суд, я звернув увагу, що дуже багато міліції. І полковника я спитав, що тут відбувається, що якась резонансна справа по виборам. Мені сказали ні, але просто ми тут якби службу несемо.
До речі, чого стільки міліції залучили?
Да. Я чому...
Ми коли Вдаватися?
Пане Василю, ну я ж вас не перебивав. Чому я пішов за вами сюди, в цей зал? Тому що ваші колеги мені сказали, що буде відбуватися процедура люстрації суддів, і, зокрема, мають люструвати пана Дончика. Це е, суддю. Почекайте, ну так мені сказали, я поясню, чому я сюди зайшов. Послухайте, будь ласка, якщо вам цікаво. І я сюди прийшов тільки тому, що я почув прізвище Дончика. І коли я послухав вас, послухав голову суду, шкода, що не послухали думку інших суддів і інших людей, які тут присутні. І я бачу, що ми з вами, а, судді з одного боку, ми, громадяни і представники громадськості з іншого боку, попали в чергову халепу. Ну, по-перше, я е, не можу погодитись е, з Віталієм Миколайовичем з приводу того, що е, він сказав, е, що, на жаль, е, мов, суддів не обирали, а призначає Верховна Рада. Е, на жаль, отака побутова думка домінує і серед судового корпусу. Я як фахівець, одну секундочку, я закінчу свою тезу, з конституційного права можу сказати, що в засадах конституційного ладу України в сімдесят першій статті написано чорним по білому: органи державної влади та органи місцевого самоврядування обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Стоїть крапка. Це означає, а шоста стаття Конституції говорить, що органи державної влади – це законодавча, виконавча і судова. То виходить, шановні колеги, громадськість і суд, що в нас все перевернуто вверх дном. Відповідно до засад конституційного ладу, судова гілка влади має бути обрана безпосередньо джерелом влади, тобто мною, народом і вами. Це не було зроблено за двадцять три роки. Не було зроблено. Має право інша гілка влади, Верховна Рада, президент як гілка влади призначити на перших п'ять років, а довічно призначає Верховна Рада по процедурах, які для народу взагалі не зрозуміли і по критеріям. Але я не є адвокатом судової гілки влади, бо до мене, до мене, як громадянина, як у правозахисника, як у юриста, який ходить в ці суди щоденно, в мене маса претензій. Особисто в мене, особисто як в людини, є великі претензії і до окружного суду, і, до речі, і до апеляційного. У мене вкрали машину три роки назад, порізали номери, і коли я звернувся, щоб суд мені дозволив пройти процедуру без сплати грошей про реєстрацію цього нещасного побитого автомобіля, мені відмовив суд першої інстанції, апеляційний став на його сторону. Хоча є судова практика, це що стосується мого особистого інтересу. Але я не про це сьогодні хочу сказати. Я хочу сказати, шановні друзі, що нас політичні сили, політична влада зводить до вихлопу. Тобто нас заставляють сьогодні йти займатися процесом, люстрацією. От ви прийшли, так? Я теж не проти, щоб люструвати судову гілку влади по Для мене критерій, щоб я був впевнений, що судова гілка влади буде з завтрашнього дня мої проблеми вирішувати справедливо. Але треба бути об'єктивними. В судовому процесі завжди є дві сторони. І завжди є той, до кого, в чию сторону суд стає і задовольняє позов або відмовляє, а інша сторона залишається в позиції програного. Рідким випадком, коли сторони домовляються і суд затверджує мирову угоду. Це дуже рідко, дуже малий відсоток таких справ. Тобто завжди з суду виходить задоволена людина чи сторона і ображена сторона. З такої позиції, я вважаю, не можна підходити до процесу люстрації. Тепер про інше я хочу сказати. Я є вінничанин. Я споживаю послуги от в цьому приміщенні. Розумієте? Як ви можете до мене поставитись, як хочете. Але я вам офіційно заявляю, як юрист, як спеціаліст, що кращого адміністрування, чим в цьому будинку, в Україні немає. Розумієте? Ви можете спитати, провести будь-яке опитування серед правників, серед тих, хто вигравав і програвав в цьому будинку, так, так як я. Але вам скажуть, що тут організовано послугу для людини отримати інформацію, подати позов і інші багато речей. Ви зайдіть в Київський, наприклад, окружний адміністративний суд чи в господарський, не дай Боже. Ви побачите суддю в спортивному костюмі, навіть ще можете побачити його з спеціальним знаком, але в спортивному костюмі. Ви побачите масу порушень процедури і знущання над людьми і пуску по кругу. Тут, слава Богу, це питання вирішено. І в межах того скаліченого законодавства, яке на сьогоднішній день нам оце дали в руки, да, ви уявляєте, що ми з вами нічого не зможемо з цим законом зробити. Це нам його кинули як костомаху, щоб ми ходили і люстрували. Ну і що ви сьогодні зробите? Якщо ви, Віталій Миколаївич, наприклад, от громадськість хоче, да? Хоче, ви повинні виконати цю вимогу. Яким чином? Ви скажете суддям, збирайтеся на збори, а вони не зберуться. Що в таких випадках робити? Треба подавати в суд, знову ж таки в суд на бездіяльність виходить зборів суддів, так виходить? Чи як треба робити? От як заставити вас зняти з посади чи Дончика? А я категорично буду проти, якщо буде стояти питання проти Дончика. Чому? Тому що пан Дончик під час...
Пане, пане Сергій, дивіться, сьогодні не питання пана Дончика.
Одну секундочку. Мені сказали про це, але ви завтра прийдете...
То, то сьогодні, сьогодні стоїть закон.
Почекайте, можна я закінчу?
Ні, ні, вибачте, сьогодні стоїть тільки закон про очищення влади.
Ну.
Ми не ставимо питання, що суд, можливо, тут найкращий в Україні. Не тому, що він найкращий, тому що інші гірші. Але сьогодні чітко стоїть закон про очищення влади. Е, пан голова суду, який сьогодні є, він є член Вищої ради юстиції, він підпадає під закон прямої дії. Все, крапка. Більше ніяких питань ні до Дончика, ні до інших ми не ставимо.
Ви кажете, що я, що я підпадаю, а я кажу, що я не підпадаю.
Почекайте, завтра.
Зараз тут сяде е, сто п'ятдесят юристів, ми запросимо сюди адвокатів, і вони скажуть, що я не підпадаю.
Але ми юристи це так само, як громадськість.
Не питання.
От
Ну,
Значить, прийдуть
завтра,
тому ми...
сто п'ятдесят юристів, які скажуть, що ви підпадаєте.
завтра, завтра, завтра цей, завтра,
Прийдуть сто п'ятдесят суддів, які скажуть, що ви підпадаєте. Віталій Миколайович, ну завжди на дію є протидія.
Юра, ну я знаю, що, я знаю, яка у вас, я знаю, Юра, я знаю, яка у вас дія, я знаю, яка у вас протидія, я знаю, які у вас завдання, Юра.
Ну давайте, давайте ви, як голова суду, в мене завдання роздаю я сам.
Я, я про вас вже дуже багато знаю.
Замечательно.
Ну,
Ми про вас теж.
З шостого місяця цього року я дуже про вас багато знаю.
чекайте, так, ну, ви розумієте, то, що ви знаєте про якусь людину, це не обов'язково про це казати. До речі, ми на особистості не переходимо, зрозуміло, ніхто не сказав е, про вас, про ваші статки, чи про когось іншого. Нас це не цікавить.
А я про свої статки пишу кожен рік в декларації.
Нас, ні-ні-ні, я, я взагалі кажу, нас це не цікавить, ми не хочемо переходити на особистості. Стоїть питання, що сьогодні ви повинні, як голова суду, ще виконати закон про очищення влади в міському апеляційному суді. Крапка. Більше не треба переходити на особистості.
Немає там такої норми.
Який то Юра не є, а сьогодні ми не Юру люструємо, сьогодні прийшли ми до суду.
Немає там такої норми.
А можна, можна вас запитати, чому я маю не виконувати статтю першу пункт перший, а маю виконувати, яку ви там кажете статтю?
Чудово. Одну секундочку, можна я закінчу? Почекайте. Ну чого ви мене за руку хватаєте? Ви не хочете говорити?
Ну почекайте, ви ж голова суду, ви юрист професійний.
Ну я її перечи... я цей закон перечитував десять разів, консультувався в своїх колег, запитував, як вони його розуміють.
Там немає слова голова суду в
Але,
А,
законі. Ви ж почитайте закон.
але, але, але його ніхто так не розуміє, як ви розумієте. Тому от я вас запитую, як я його маю застосувати?
да, ваші колеги розуміють саме так, як ви розумієте, тому що кожен так тримається за своє крісло, і кожен так і розуміє.
Василь Федорович, Василь Федорович, мені сорок один рік.
А люди, ти розумієш,
Я за своє крісло не тримаюся, я ще молода людина. Я себе можу реалізувати на будь-якій посаді і в будь-якому напрямку.
будь ласка, от у вас є така можливість почати і працювати.
Але я буду це робити у спосіб, визначений законом.
Значить, дивіться, будь ласка, ми довели до вас, я не хочу вступати в дискусію. Панове, є ще у когось якісь пропозиції? Ми довели до вашого відома. Далі ми будемо думати, як з вами по-іншому спілкуватися, чи народною люстрацією, чи іншою. Але будемо чекати від вас, я думаю, до кінця тижня ваших результатів.
У мене є запитання, якщо дозволите, я представлю суддя окружного суду Святий Віталій Миколайович. А ви могли б послатись на норму закону, яка містить словосполучення голова суду? Хоч на один, одне речення даного закону, де міститься таке словосполучення голова суду. Ви сьогодні вимагаєте звільнити з посади голови суду.
Для чого мені?
Пошліться, будь ласка, я особисто десять разів.
Я вам сказав, я в професійний не буду, тому що я не, не, не готовий сьогодні.
Так ви вимагаєте що? Що ви вимагаєте сьогодні?
Ви сиділи в залі чи тільки прийшли?
Да, я сидів в залі, ви вимагаєте звільнити з посади голови суду.
Значить, я вважаю, що ваш голова суду виконав рішення, виконав закон про очищення влади.
Скажіть, будь ласка, а якщо судді зберуться і скажуть, що вони проти цього?
Крапка. А це буде якраз тест на ваше, як ви виконуєте закон України.
Ну така, яка норма закону? Пошліться ж, де написано, що голова суду?
Будь ласка, проведіть, у вас є навчання, проведіть, вивчіть і все.
Ну я вам хочу заявити в цьому залі всім присутнім, що жодного словосполучення в законі голова суду не існує.
Якщо я буду провчати вас, вчити суддів, як, як читати закон,
Не існує. Немає, не існує такого словосполучення голова суду. В жодному реченні.
а як існує?
Ну я не знаю, як існує, у мене немає під руками закону, але там такого речення не існує.
От бачите, у вас судді немає, а ви хочете, щоб я, пенсіонер, знав про це, да?
Ну, ви вимагаєте те, що не існує в законі.
Все, шановні панове, є ще у когось питання до суду, ми поставили до відома і вимагаємо. Є ще у когось якісь, бо в дискусії в мене, чесно, немає бажання вступати.
Та ви пошліться на закон, що вимагати.
Ми не знаємо, що виконувати. Назвіть норму, яку ми маємо виконати.
Прочитайте закон ще раз про очищення влади і будете знати.
Зрозуміло. Ми обов'язково прочитаємо.
Ну, скажіть, будь ласка. От почитайте, будь ласка.
Обов'язково прочитаємо.
Все, якщо нема питань, дякую.
Ні, є пропозиція, є пропозиція.
Да, давайте.
Пане Василю, дивіться, якщо громадськість ви, вимагає от вчинити цю дію, яку ви говорите, виконати закон про люстрацію стосовно пана Кузьмішина, я так зрозумів, так?
Так, так, так.
Я пропоную написати це письмово.
Написали.
Де воно? Давайте подамо їм, хай зареєструють, а тоді будемо контролювати виконання. Тому що це просто слова. Ви сказали, а я це можу розцінити, чи хтось інший, журналіст напише. Це просто тиск на суд, розумієте? Може, у вас або в мене є тут якась справа, а Кузьмішин нам на...
Ні. Пане Сергій, немає справи.
немає.
Ні.
Ну то давайте...
І тиск, тиск на суд — це зовсім інше.
А що це?
Тиск на суд в якому плані? Що для вирішення якоїсь справи, певно, нема справи ніякої в суді. Панове, є у когось справа в адміністративному суді?
Родичів вилучать, сусідів. У мене є багато справ.
Немає. А ми вас не запрошували.
Я вибачаюся. А ви могли б
Почекайте, а що тут? Приходять
Ні.
представитись?
тільки ті, кого запрошують, чи що?
Ні. То це ви можете, значить, ви давите на суд.
А я, а я... Я дав?
Розумієте?
Скажіть, кого ви представляєте?
Ага.
Бо ви навіть не
Я...
Спілка
Представтеся.
представили.
ветеранів афганців і самооборона імені Героїв Майдану
Територіальної громади міста Вінниці.
При...
і територіальна громада міста Вінниці.
При... Представтесь, будь ласка. Ви ж не знаєте, з ким.
Якубчик Василь Цесич, моє прізвище.
Ну я входжу в територіальну громаду міста Вінниці.
Да, ми зібралися, нас, будь
Я входжу, так? Да? Ну, але я вас в цьому не підтримую.
Ну,
ласка, так,
Розумієте, я вас не підтримую в зв'язку з тим, що ви ставимо некоректне питання.
так нема питань. Ми ж, дивіться, дивіться, я вам розкажу.
Давайте коректно його поставимо. Давайте. Ну як?
Нас сьогодні прийшло, тут десять чоловік прийшло.
Скажіть, будь ласка, Василь Федорович, а ви були стороною в окружному суді по
Можна я закінчу? Ми, зіб-, ми
Чи в
справі?
зібралися
апеляційному суді?
Ну, був стороною у справі.
вчора, багато людей, ми обсудили питання, нас, можна я розкажу?
Віталій Миколаївич, був стороною у справі. Да, я до вас не звертаюся.
А, обсудили питання, нас було чоловік вчора сто п'ятдесят, ми обсудили і нас делегували.
Просто людина незадоволена прийшла.
І, е, ну, Сергій, ну чого я вам повинен показувати?
Протокол покажи. Ну, почекайте, ну хлопці.
Ну ви для мене, що я вам повинен показувати?
Бо я громадський, хочу прозорого суду і прозорих дій.
Так не може, ну, воно...
Розумієте? Прозорих, а не просто балачок. Ну,
Ну, Сергій, ну я, я відповідаю, ви будете свої справи займатися своїм. Ми громадськість, ми не можемо, щоб я вам зараз щось показував. Тому нас делегували, і ми, і ми сказали.
Ви просто були стороною в справі. Ви були стороною в справі, так? В апеляційному і в окружному суді.
Були чи, були чи не були?
Ну яка різниця? Я ж не піднімаю цю справу.
Як яка різниця? Ви заінтересована особа.